Виконуємо номер триста вісімдесят вісім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Річний бюджет певної родини складає двісті п'ятдесят дві тисячі гривень. Щомісяця вона витрачає п'ятнадцять тисяч гривень. Чи має змогу ця родина один раз на рік придбати? Перше. Предмет домашньої техніки вартістю двадцять дві тисячі гривень. Друге. Путівку на відпочинок всією родиною вартістю вісімдесят тисяч гривень. Знайдемо, скільки за рік витрачає родина. п'ятнадцять тисяч гривень, які вона витрачає щомісяця, множимо на дванадцять місяців. Виконуємо множення в стовпчик. два на п'ять – десять, нуль записали, один запам'ятали. два на один – два, да один – три. Множимо на один. Виконуємо додавання. Не забуваємо про наші нулі три. Четвертий з'явився. п'ять до три – вісім і один. сто вісімдесят тисяч гривень витрачає родина за рік. В умові задачі сказано, що річний бюджет двісті п'ятдесят дві тисячі гривень. Витрачає сто вісімдесят тисяч гривень. Знайдемо різницю між річним бюджетом і річними витратами. двісті п'ятдесят дві тисячі гривень відняти сто вісімдесят тисяч гривень. Будемо мати сімдесят дві тисячі гривень. Це у нас різниця між річним бюджетом і річними витратами. А тепер будемо давати відповідь на наше питання. Чи в змозі родина один раз на рік придбати предмет домашньої техніки вартістю двадцять дві тисячі гривень? двадцять дві тисячі гривень менше, ніж сімдесят дві тисячі гривень. Отже, по першому питанню робимо висновок, що родина може придбати Предмет домашньої техніки. Питання стоїть друге. Путівку на відпочинок всією родиною вартістю вісімдесят тисяч гривень. вісімдесят тисяч гривень більше, ніж сімдесят дві тисячі гривень. Отже, родина не може придбати путівку на відпочинок всією родиною.